Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, подякую вам за гру, вітаю вас з перемогою. Ви чудово розпочали перший тайм, забили два швидкі голи, потім третій. Хоча трошки вже під кінець першого тайму трошки команда розконцентрувалася, пропустила два голи. Як ви вважаєте, за рахунок чого сьогодні ви переграли суперника?
Та ми забили два голи такого, такі, так, таке останній раз було в сімдесят п'ятому році. Е, щоб ми вели два нуль, потім три нуль ще вели. Та, ну, то, мабуть, трохи розгубилися, думали, як, як це так, ми завжди програємо, а тепер що робити? Е, ну, це жарти, звісно. Ну, нам справді повезло спочатку забити е, швидкі такі два голи. Е, а після того повністю віддали гру супернику і, в принципі, ну, там ще була перекла-, поперечина в першому таймі, потім ще третій забили, наче все було під нашим контролем, грали типу, другим номером на кон-, на контрах, але Альянс дуже гарно використав свої моменти, довів рахунок до три два ще в першому таймі. І вже другий тайм був нервовий. Вони могли забивати, там інколи були пожежі в нашій штрафній, в нас теж ще поперечні виходи були. Ну, така, мабуть, для нейтрального вболівальника, мабуть, трохи цікава гра, але дуже багато браку і ще дуже багато над чим є працювати. Хоча, звісно, давно не вигравали, тому я задоволений. Сподіваємося, що ця е, чорна полоса для нас закінчилася і тепер хоч трошки буде біла <laughs> продовжуватись. Дякую суперникам за гру. Ну, гарна, хороша команда, було приємно грати.
Що ж, ще раз вас вітаю з перемогою і бажаю вам в наступних матчах перемог.